Житомирська область займає одинадцяте місце у рейтингу найдорожчої оренди житла в Україні за інформацією Держстату. Які ціни на житло в Житомирі, від чого вони залежать та чи перевищує попит пропозицію, ми дізнавались у голови регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості Наталії Мелай.
Протягом року ціни коливалися. Вони як зростали, так і поступово потім знижувалися. Таке коливання відбувається приблизно десь раз у півтора місяця. Тобто є наплив, є попит, ціни зростають. Спадає попит, тобто ми його забезпечили, да, задовільнили всіх, хто шукав оренду, ціни поступово починають знижуватися.
За словами Наталії, в порівнянні з минулим роком ціни на оренду дещо зросли.
Найнижчі ціни на однокімнатні квартири, знову ж таки, залежать від стану. Так? Минулого року це було п'ять тисяч гривень, можна сказати так, це була найнижча ціна за однокімнатні квартири. Цього року це так само п'ять тисяч гривень, ну, по ідеї. Ті, які е, з ремонтом, ті, які з наповненням, з посудомийними машинами, до прикладу, да, з гарною новою технікою, з новими меблями, в світлесенькому гарному ремонті. Минулого року максимальна ціна їхня була приблизно дванадцять тисяч.
Були й винятки, коли однокімнатні квартири коштували двадцять тисяч гривень за місяць, проте її площа була більшою, ніж звичайна трикімнатна, каже рієлторка.
Двокімнатні були, наприклад, від шести тисяч десь до п'ятнадцяти тисяч. Тепер вони десь від семи до двадцяти двох. Ну, то так, да? Але це ж знову таки вже за двадцять дві, це вже двохкімнатна квартира майже в сто квадратів.
Орендувати трикімнатну квартиру в минулому році коштувало від шести до вісімнадцяти тисяч гривень, каже Наталія Мелай.
Цього року такі квартири здаються від семи, це, ну, це зовсім без ремонту, така скромна-скромна, до двадцяти п'яти тисяч. Ціна не сильно відрізнялася від двохкімнатних, бо дорога, дорожча комуналка, за рахунок того стараються якось не дуже високо піднімати ціну.
Вартість оренди залежить від розташування, ремонту, стану квартири, виду опалення, укомплектування меблями тощо. Наталія каже, що найбільшим попитом у Житомирі користуються однокімнатні та трикімнатні квартири.
На двохкімнатні попит, по ідеї, незначний завжди, ну, тому що з однією дитиною ще можуть жити в однокімнатній, а з двома вже однозначно їм потрібна трикімнатна квартира. Більший попит, звичайно, на ті квартири, які з автономним опаленням. Звичайно. Більший попит на ті квартири, які на нижчих поверхах. Це теж звичайно. Дуже болісне питання в місті з наявністю паркувальних місць. Так? Ну, якби попитом користуються також ті будинки або квартири в тих будинках, де є можливість за собою зайняти місце, да, на, на паркування автомобілю.
Також у місті з'являються будинки для оренди, хоча раніше такого сегменту не було, зауважила рієлторка.
Зараз вирівнялася ситуація. Можна сказати, що практично всі звернення можуть бути закриті.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С Т В.